Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. У смітниках біля житлових будинків на Сегедській люди виявили частини тіла жінки. За неофіційною інформацією, спочатку в одному з баків знайшли голову, потім у інших контейнерах виявили інші частини тіла. Хто ця жінка, поки не встановлено, як і того, хто її розчленував. Жителі двору, поблизу якого знайшли частини тіла, кажуть, що не бачили нічого незвичайного. Лише були свідками, як вночі напередодні приїжджала поліція.
Смотрю, думаю, обычно всегда чисто как-то так. А это я так выглянула, смотрю, возле бака мусор, ну, вывален на это самое. Я думаю, что же это такое? Всегда здесь все аккуратно, чисто. Вот. Потом сразу пришли, ну, уборщики, мужчина и женщина. Все это убрали, и была ленточка вот на дереве огорожена. Ну, как вот это, когда происшествие. Ну, я даже... А вот это вот то, что там случилось, я первый раз вот от вас слышу.
Також, за непідтвердженими даними, вбита жінка родом з Кіровоградської області. Їй було 53 роки. З 1 червня вартість електрики для однієї родини стане більшою в середньому на 250 гривень. Такі дані озвучив міністр енергетики Герман Галущенко. На засіданні уряду ухвалили рішення про підвищення тарифу для населення до 2 гривень 64 копійок за кіловат. У міністерстві пояснюють, це потрібно, щоб відновити енергосистему і підготуватися до наступної зими. Ми запитали в одеситів, як вони ставляться до підвищення тарифів та скільки витрачають на електрику зараз.
Даже не питайте, з нашою пенсією я не знаю, як ми будемо платити. Я не знаю, сколько у меня выходит за месяц, я все экономлю. Я выключаю свет, я не включаю бойлер, ничего не включаю. Вот так и живу.
Без понятия, честно, я не плачу просто за них. Да я просто живу и занимаюсь не этим. Я приношу деньги, а потом мне их забирают, и все.
Це взагалі жахливо. Ціни жахливі. На воду підняли ціни, на газ обіцяють підняти ще ціни. Взагалі виходить за зиму опалення, так як в мене АГВ десь порядка 4 тисяч. Хоча в мене площа десь 60 квадратних метрів. Дуже дорого. І просто син буде допомагати, бо самому це все неможливо з пенсії. Так що нічого доброго чекати не треба.
До 2000 гривен.
Ого, да, это много. Ну, потому что у меня большая семья, поэтому сейчас еще ж было обучение онлайн, сами понимаете, у каждого <laughs> компьютер. Ну, стирка почти каждый день, ну, естественно, вода, ну, там где-то до 2000. Если сейчас собираются повысить, то это, конечно, очень и очень плохо будет.
Ну, у меня 200 гривен, около 200 гривен. Я одна живу. Ага, 200 гривен. Ну, теперь не знаю, сколько. Ага, ну, бойлер будет, холодильник, телевизор.
Додам, профільна нацкомісія пропонувала підняти вартість електрики у два етапи, загалом до 5,5 гривень. Причому перше підвищення планували до рівня 2 гривні 88 копійок. Намагались перейти кордон полем, та порушників зафіксувала камера дрона. Прикордонники Подільського загону під час перевірки території з неба зафіксували трьох молодих людей. Ті намагалися перетнути кордон в обхід пункту пропуску, за що їх і затримали. Усі троє громадяни України призовного віку. За спробу порушити закон їм загрожує штраф. До кінця червня на Одещині планують відкрити кулінарний хаб. Він з'явиться на базі одного з професійно-технічних навчальних закладів. Мета нової ініціативи – навчання спеціалістів, які принесуть необхідні зміни у сферу шкільного харчування. Крім нашої області, такі хаби мають з'явитися ще в Тернопільській та Полтавській. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.